В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Призупинити вихід газети «Рівне вечірнє» до завершення виборів у судовому порядку вимагав уповноважений партії регіонів в одномандатному виборчому округу номер сто п'ятдесят три Володимир Демчук. Приводом для його позову до видання стала передвиборча агітаційна стаття партії «Удар», яка, на думку політика, містить недостовірну інформацію про партію регіонів. У матеріалі, маркованому відповідно до закону як політична реклама, йдеться про те, як «Удар» судився із місцевою владою щодо перешкоджання у розміщенні рекламних бігбордів партії Віталія Кличка. Третьою стороною у справі виступили кандидати в депутати, з якими «Рівне вечірнє» уклало договори про розміщення політичної агітації у жовтні і чиї права можуть бути порушені у разі призупинення виходу газети. Після багатогодинного розгляду за інформацією видання, окружний адміністративний суд статтю партії «Удар» наклепницькою не визнав.
Дійсно, така норма закону є. Дійсно, вона дозволяє ставити питання про припинення діяльності газети на час виборів, але лише за умови, що відбувається розповсюдження недостовірної інформації, котра вже визнана окремим рішенням суду такою. В нашому випадку такої, такого рішення суду немає. То це означає, що на момент розповсюдження така інформація не була визнана судом як недостовірна. Більш того, першим пунктом позовних вимог позивач сам просить визнати цю інформацію недостовірною, а це вже зовсім інша підсудність. Позов не може бути задоволений, оскільки позовні вимоги є необґрунтованими.
Представник позивача ситуацію коментувати відмовився, а в обласній організації партії регіонів офіційний коментар пообіцяли дати у п'ятницю. Щодо цієї ситуації варто нагадати, що відповідно до закону про вибори народних депутатів ЗМІ не несуть відповідальності за інформацію, яка міститься у передвиборчій агітації. За зміст відповідає замовник таких матеріалів. Постійні зміни складу дільничих виборчкомів, підкуп виборців та застосування чорного піару. Такі, за словами представників Комітету виборців України, основні ознаки нинішнього виборчого процесу на Рівненщині. Через зміни у законодавстві цьогоріч не тільки затягнувся процес формування дільничних виборчих комісій, а й процес звірки виборців у списках може зайняти більше часу. Детальніше про це у матеріалі Вікторії Катеринчик.
Головною проблемою вересня, кажуть спостерігачі, є проведення жеребкування та формування дільничних виборчих комісій. Причиною усьому називають постанову Ц В К, яка змінила порядок проведення жеребкування. Крім цього, у складах дільничних виборчкомів і до цього часу виявляють чимало двійників, навіть в межах різних округів.
І все це призвело до того, що е, наразі в більшості Д В К е, до цих пір тривають значні ротації складів. За нашою інформацією, на сьогодні близько половини дільничних виборчих комісій Рівненщини е, ще навіть не провели своїх перших засідань. Відповідно, члени Д В К не прийняли присяги, а тому не мають фактично повноважень виконувати далі свої функції.
На сто п'ятдесят другому окружкомі двійників немає, стверджує його голова. А от щодо засідань, а відтак повноважень Д В К, то тут питання справді є. Втім, за словами Миколи Шустова, до понеділка вони будуть вирішені.
Більшість вже засідання провели свої дільничних виборчих комісій і правомочні. Ну і ми до, до кінця тижня, тобто до завтра ще останній день, де вони проведуть засідання і будуть правомочні, і отримують відповідні і списки виборців, і необхідні матеріали.
Не менш обачними треба бути і зі списками виборців, запевняють у комітеті виборців. Наприклад, зміни до законодавства передбачають, що громадяни, які не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю, повинні до відповідної заяви додати й спеціалізовану довідку, про зразок якої і до цього часу не знають ні правоохоронці, ні медики. Не менш турбує спостерігачів і те, як запобігти фальсифікаціям у день виборів, зокрема під час підрахунку голосів.
В окружній виборчій комісії, в кабінеті, де відбуватиметься передача з серверу на сервер Центральної виборчої комісії оперативна інформація про голосування і про підрахунок голосів, має право перебувати відповідний адміністратор, тобто комп'ютерник, можна так сказати. Далі має там право перебувати голова комісії і інший член комісії, визначений там комісією. Все, офіційним спостерігачам туди зась.
Відтак, щоб протоколи і результати, які надійдуть до Ц В К, були ідентичними, у комітеті виборців закликають бути пильними. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Обласну організацію ветеранів очолив Олександр Ковальчук. Нині він на пенсії, а останнє місце його роботи було в апараті обласної ради. Головою Олександра Ковальчука обрали на пленумі. Іван Кравчук, який керував організацією впродовж останніх п'ятнадцяти років, написав заяву про звільнення за станом здоров'я. Обласна організація ветеранів нараховує двісті тисяч членів. На її діяльність в обласному бюджеті передбачено вісімдесят п'ять тисяч гривень. Окрім цього, у районах та містах краю діють програми «Ветеран», «Турбота» і «Милосердя», на реалізацію яких із місцевих бюджетів спрямовано понад півмільйона гривень. Під час пленуму найбільш достойних членів нагородили орденами та почесними грамотами, а Іван Кравчук став почесним головою організації.
У музеї Уласа Самчука запалили свічу пам'яті. Там згадували нашого земляка, письменника Валеріана Поліщука, якого було розстріляно у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Свічу пам'яті приурочили до сто п'ятнадцятої річниці від дня народження письменника. За радянських часів уся його літературна спадщина була під забороною, однак і нині про творчість Поліщука широкий загал знає небагато.
Уродженець села Більче, що у Демидівському районі, Валеріан Поліщук увійшов в історію вітчизняної літератури як представник так званого розстріляного відродження. За сорок років творчості він написав сорок книг. Його іменем названо вулиці та встановлено пам'ятні дошки у Рівному, Млинові, Мирогощі, а також Демидівці.
Весь час у літературно-мистецькому процесі згадується ім'я Валеріана Поліщука. І то не десь там на задвірках, а ну, як особи хрестоматійної, як творчість якого вивчається, творчість якого викликає суперечки. І е, Валеріан Поліщук в українській літературі постать геть неоднозначна, але однозначно одне – це є класик нашої літератури.
А ще з кожним роком, запевняють дослідники, з'являється все більше інформації про життя літератора. Одним з найцікавіших періодів – студентські роки Поліщука.
Є дуже цікавий документ, де він був делегатом до отамана Симона Петлюри, щоб довести до відома, що студентство цього університету бажає брати активну участь у утворенні української державності. І пізніше ми ще дізнаємося з цієї книги, що саме від партії соціал-революціонерів Валеріан Поліщук був висунутий делегатом на всеукраїнський конгрес студентства.
Творчість Валер'яна Поліщука була заборонена у Радянському Союзі. Втім, і нині його поезії майже не вивчають у школах. Щоб змінити ситуацію, рівнянам презентували міні-виставку, серед експонатів якої і книга «З-під трави забуття».
Вперше книга про Валеріана Поліщука, його спогади цікаві, там вміщені цікаві спогади Сосюра дуже гарно згадує про Валеріана Поліщука, як вони були закохані в одну дівчину, як це все відбувалося. От, і книги дуже досить цікаві, і хочеться, щоб молодь ішла, брала ці книги, читала і більше пізнавалась про нашого талановитого письменника.
На батьківщині Валер'яна Поліщука у селі Більче Демидівського району його пам'ять вшанують в неділю. Там і відбудеться вручення літературної премії, що носить його ім'я. Цьогоріч її лауреатом стала рівненська письменниця Юлія Бундючна. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дитсадки і школи Рівненщини, яких в області нараховується більше тисячі, повністю підготували до опалювального сезону. Там, де це було необхідно, відремонтували приміщення, системи опалення, котельні, дахи. Ці роботи обійшлися в понад двадцять вісім мільйонів гривень, кажуть освітяни. Між тим, із майже півтисячі шкільних котелень половина працює на газі, решта на твердому паливі та електроенергії. У кожній п'ятій котельні старі котли замінили на енергоекономні. У результаті за минулий опалювальний сезон вдалося заощадити півтора мільйона гривень. Пошити вбрання для бальних танців невдовзі можна буде у Рівному. Своє власне ательє, у якому замовити сукню чи костюм зможуть навіть спортсмени з особливими потребами, планує відкрити чемпіонка України із танців на візках Наталія Колесова. Ідею навесні цього року подали колеги-спортсменки, які до цього бачили її роботи, пошиті в домашніх умовах. Ідея справді їй сподобалася, зізнається Наталя Колесова, але аби усе втілити в реальність, потрібно чимало коштів. Тему продовжить Іван Марчук.
Красиве і яскраве вбрання – це мало не п'ятдесят відсотків успіху на змаганнях, кажуть неодноразові чемпіони світу із танців на візках Іван та Надія Сіваки. Для усіх виступів їм плаття і костюми шили у Львові. Майстри, які цим займаються та ще й можуть задовольнити забаганки людей з особливими потребами, розповідає подружжя, в Україні дуже цінуються, адже їх не так і багато. Вбрання для змагань речі доволі недешеві, кажуть спортсмени. Приміром, одна сукня, справді красива і якісна сукня, коштує орієнтовно десять тисяч гривень. Чоловічий костюм коштує майже удвічі дешевше, бо тут на оздоблення витрачається менше каміння Сваровські. Шукати величезні суми лише на вбрання, каже подружжя Сіваків, було дуже непросто, але значну підтримку надавав Інваспорт.
Нам вже як чемпіонам і неодноразовим виділяються кошти суто на костюм.
Плюс облрада нам в этом, го- допустим, в том году нам дали на платье стандарт, когда мы начали заниматься европейской программой, нам выделили материальную помощь.
Да. Навіть ці кошти, які виділяються з бюджету, з держави, вони, їх буває недостатньо, тому що, так як ми вам казали, плаття коштують часто дорожче, ніж може собі виділити держава на це.
Пошити таке вбрання можна ще у Києві та кількох обласних центрах України, але невдовзі, якщо усе вийде і знайдуться хоча б якісь спонсори, ось ця жінка, чемпіонка України зі спортивних танців на візках Наталія Колесова, може започаткувати таку справу і в Рівному. Для цього їй треба облаштувати приміщення недешевим обладнанням та знайти на роботу у власне ательє кількох дівчат. І з цим поки що, каже жінка, ніяк не складається.
Самій мені це все робити дуже важко, тому що такі обмеженість візком є. І це не секрет, і це, про це я чесно говорю. Зрозуміло, тканини, ви бачите, всі дуже легкі, в роботі вони важкі, тому що ця тканина їде.
По столу викроїти її, це треба дійсно бути на, на двох своїх ногах <laughs> твердо стояти.
Цю справу, каже Наталія Колесова, підтримує чоловік і рідні. А ще в успіх колеги вірить подружжя Сіваків, які не проти вбрання для наступних виступів замовляти саме у неї.
Те, що буде попит на її роботу, це однозначно, тому що у нас, я не знаю, щоб були конкретно, щоб займались в Рівному і в регіоні, щоб були, щоб займались пошиттям бальних костюмів, бальних плать.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Крок назад у турнірній таблиці чемпіонату Екстраліги зробив мініфутбольний клуб «Кардинал». Поки рівняни згідно календаря пропускали черговий тур змагань, конкуренти не дрімали і набирали очки. Так, харківський «Локомотив» на власному майданчику більше ніж упевнено переграв новачка ліги хмельницький «Спорт-Лідер Плюс» шість один. Інший переслідувач «Кардинала» івано-франківський «Ураган» теж здобув перемогу, досить несподівано обігравши чинного чемпіона і лідера змагань «Львівську енергію» чотири два. А сенсаційним лідером за підсумком чотирьох турів чемпіонату став ел те ка. Луганчани свою третю у сезоні перемогу здобули над Єнакієвцем два один. Саме з ел те ка тринадцятого жовтня свій черговий матч зіграє рівненський «Кардинал». Гра відбудеться у Рівному тринадцятого жовтня, початок о тринадцятій годині. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!